У воєнний час одесити почали частіше звертатися до медзакладів. Більшою мірою фахівці пов'язують це зі стресом, у стані якого українці живуть вже понад рік. У зв'язку з громадським запитом у консультаційно-діагностичному центрі десятої лікарні вдосконалюють практику досліджень та надання допомоги, вводять нових спеціалістів у мультидисциплінарні команди та розширюють спектр реабілітаційної підтримки.
Збільшились пацієнти з серцево-судинними захворюваннями, шлунково-кишковим трактом, е, з нервовими м, різними розладами. Е, Це очевидно, оскільки сьогодні е, ми живемо в такому часі, і люди потребують особливої уваги.
Медична статистика у війну продовжує зростати. Серйозні захворювання молодшують, хронічні загострюються, а стрес додає ускладнень. У діагностичному центрі працюють мультидисциплінарні команди, до яких входять лікарі різного профілю. Сьогодні у центрі пацієнтів приймають понад двадцять вузькопрофільних фахівців.
Кардіологи, невропатологи, гастроентерологи, хірурги, травматологи, офтальмологи. Е, У нас навіть сьогодні працюють і психіатри. Працюють фахівці різного напрямку, і психологи, і психотерапевти, і фізичні терапевти, і спеціалісти мови та мовлення, так, які сьогодні дуже необхідні е, після тяжких е, інсультів, коли звертаються до нас е, пацієнти, наші ерготерапевти працюють, щоб до звичайного життя людей е, трошки направити.
Прийти по допомогу до консультативно-діагностичного центру лікарні пацієнти можуть як за направленням від сімейного лікаря, так і з особистим зверненням.
Зазвичай від сімейного лікаря. Но і для самозвернення ми теж приймаємо усіх громадян, які знаходяться в нашому місті і гості нашого міста. Будь-яка людина, яка захворіла, вона приходить до нас, і ми надаємо медичну допомогу.
При консультаційно-діагностичному центрі працює амбулаторно-реабілітаційне відділення, де відновлення пацієнта відбувається з урахуванням покроково розробленої програми. А щоб вчасно звернути увагу на проблеми і виявити захворювання на ранній стадії, фахівці радять регулярно проходити медичний чекап. І робити це потрібно не рідше одного разу на рік.